We have to have more partnership, sometimes these adverse energy, and
Часто воно виникає таке десь вороже. Тому краще створити певні бар'єри для того, щоб чогось не вийшло. І це стосується як питань полегшення податкового навантаження, бо ми працювали кілька місяців із колегами із громадянського суспільства, з аналітичних центрів, з благодійних організацій над положеннями стратегії сприяння розвитку громадянському суспільству.
the governmental officials may tend to set certain barriers in order to prevent something. And we cooperated with civil society organizations on development of visions of strategies for development of the civil society.
І стільки закидів стосовно того, що а чому ми повинні говорити про підприємницьку діяльність неприбуткових організацій, а вони будуть оптимізувати, і сюди зайде бізнес і буде займатися оптимізацією.
There were so many comments why we speak about commercial activity by NGOs?
А чому ми повинні створювати додаткові можливості?
Why should we create additional opportunities for them and so on and so forth?
На жаль, ми ж теж повинні щиро бути перед собою. У нас є якісь різні сегменти громадянського суспільства, які мають різні правила гри.
But we should be frank to each other, because we have different segments of civil society which have different rules of the game.
Мені здається, дуже важливо, щоб не було дискримінації по відношенню до жодного із секторів і були рівні правила гри для різних організацій.
And in order to avoid the discrimination to any sector and
Якщо держава оголошує якісь програми, на які виділяється фінансування, то всі учасники легальні зареєстровані організації мають право брати участь.
proper rules for all the organizations, if the state announces certain programs, then all the legally registered NGOs would be the applicants to those.
І якщо ми говоримо про соціальні послуги, якщо ми говоримо про реалізацію тих чи інших програм, зокрема, є кошти, які виділяються там Міністерством соціальної політики, Міністерством молоді і спорту, Міністерство культури, то тут як організації громадські, так і благодійні організації мають, на мою думку, бути залучені.
Speaking about organizations which are the Ministry of Youth, Ministry of Social Development, Youth.
І ці речі знайшли відображення в проєкті стратегії.
So these organizations are to be attracted, and
Я сподіваюся, ближчими днями вона буде підписана і буде введена в дію.
they should be reflected in the
Питання створення.
strategy design draft.
Держава повинна, як на мене, створювати сприятливі умови і сприятливе середовище для розвитку.
And the state should create favorable conditions and the environment for development, to my mind.
Перше. І друге, дивитись за тим, щоб не було правопорушень, не було криміналу.
That's the first thing. And the second, we need to adhere to the principles to avoid any criminal activities.
І тут ми теж на стику можемо спілкуватись, тому що бачимо певні речі і стурбованість, якщо говорити про сектор, про маніпуляції скриньками, які часто в нас, мені здається, ніхто ніколи не дізнається, скільки зібрали грошей на фарбу, на фарбування мостів і багато інших моментів.
We need to discuss that. Speaking about this sector, we can encounter manipulation of boxes.
Це дуже чутливі речі. Тут важливо, щоб не було перегибів, очевидно, бо, знову ж таки, держава ще не стала модерновою, не осучаснилася.
There might be some delicate things. In order to avoid those, we need to understand that the state is not the modern and speak about professional development, that's true.
Є цей процес. Є теж, ми всі ж громадяни цієї держави і розуміємо, що є складнощі, які накладають відбиток.
There are certain difficulties which put their marks.
Є економічна криза, є військова агресія з боку Росії, і тому, незважаючи на ці речі, все рівно ми повинні модернізуватися, відкриватися, створювати однакові правила, створювати партнерську взаємодію.
So economic crisis, military actions from Russia, but we are to modernize and create the common rules for all, create a partnership interaction.
Мені от сподобалась теза колеги з
And I like the thesis
From
Нідерландів, який говорив про, власне, взаємну роботу громадськості і держави для того, щоб створювати прозорі правила гри, довірливі правила гри і створювати можливості для розвитку.
from Netherlands about joint work of the public and the state in order to create trust
Тому що, ну, знову ж таки, тут різні досвіди в різних організаціях.
between and the government
От Аня, а з Анною ми розмовляли про те, скільки організацій не звітуються в принципі, не кажучи, навіть по законодавству повинні звітуватися, не звітуються в принципі.
opportunities. We discussed with Anna on how many organizations do not report at all.
І я думаю, що відсотковому це дуже велика частина сектору.
I think that in percentages, this is the larger amount of sector.
А є інші приклади. Мій колега, який очолює організацію, очолював довший час організацію, він ледь не там, не то, ну, це не примусово, але щороку звертався до контролюючих органів, тому що він працював з бюджетними коштами.
My experience, my colleague who
Прийдіть, будь ласка, мене перевірте. КРУ, будь ласка, перевірте, Рахункова палата, і всі дивувалися, кажуть, кожен, ну, багато організацій намагається, щоб їх менше перевіряли, а в нього була така політика: я спокійно сплю.
worked with this state ministry, he was always asking his organization to check
Мене перевірили, в мене завжди закритий рік перевірками державних контролюючих органів.
by the governmental entity.
Мені здається, це трошки перебір в деякому. Але мусить бути певна така домовленість, де є достатньо для того, щоб не було маніпуляцій, і щоб це не було занадто складно і занадто важко для розвитку сектору.
There should be an agreement made how much the check should be done to an organization in order
Але має бути контроль за виконанням.
Так.
not to
Дякую, дякую.
Але взаємний.
Дякую, цікавий коментар, дійсно. Ми зараз повернемося ще до тих тем, які були підняті.
Very interesting comment. We will come back to those.
Я бачу руку, ви перший раз не одержали слово, будь ласка, мікрофон вас і потім пані Ірина. І якщо ще питання, коментарі, будь ласка.
Хотіла ще додати, Катерина Роговська з Офісу координатора проєктів ОБСЄ в Україні.
I am from OSCE.
Хотіла трошки додати щодо звітування.
I would like to add on reporting.
Справа в тому, що 5, ні, 6 років тому в нас був проєкт якраз стосовно звітування.
5 or 6 years ago, we had a project on reporting, and several people in this room attended that.
І декілька людей в цьому залі, вони також були і на цих тренінгах, що ми проводили. Ця ідея звітування вже вона не нова, зовсім не нова.
So this idea of reporting is not new at all.
Тобто багато років ми намагаємося переконати організації, бо ми загалом більше працюємо, не тільки працюємо з організаціями громадськими, але й з органами влади.
Many years we were trying to persuade organizations to cooperate, and both the state, so that both sides have to be persuaded that this is the most
Обидві сторони доводиться переконувати у тому, що це найдієвіший інструмент залучення коштів. Бо оцей приклад ОГЕСу – це просто ідеальний приклад, який має увійти у підручники, які необхідно використовувати.
trustworthy instrument of investment attraction. So without communication and reporting, nothing can help.
Бо без комунікації і без звітності нічого не виходить. Але що цікаво, що наразі десь 2 роки тому ми також вводили цей компонент звітності частково в наші проекти інші, і, до речі, розробка національної стратегії та інше.
The interesting thing is, 2 years ago, we also tried to introduce this reporting component in our project. And
To development of the national strategy, the organizations themselves, we have a group of leaders
Самі організації, в нас є невелика група лідерів громадської думки, так би мовити, тобто організації, які співпрацюють, працюють в робочих групах з розробки рекомендацій для законопроєктів.
of public opinion, so the organization which cooperate, which in working groups on development of recommendations for draft law.
Самі ці організації, лідери, ми їх намагалися переконати в тому, що звітність – це дуже важливо.
So those organizations, we wanted to persuade that reporting was important.
Тобто декілька з цих організацій, які є, лідерами, тобто всі знають ці організації, їх намагалися ми переконати, що звітність – це дійсно важливо.
So
Щодо того, коли казати, треба звітуватися по закону, чи треба це самоорганізовуватися з цього.
when somebody says that
Усі казали з громадського сектора, всі кажуть, ні-ні-ні, закон не має вимагати, ми самі маємо це робити.
one should adhere to the law,
Ми кажемо, добре, тоді робіть це, бо немає людина пересічна, як я, наприклад, я не є, в мене немає доступу до інформації стосовно того, що ви саме робите.
the NGOs say that, okay, the law should not require that we are to get self-regulated ourselves. Okay, do so.
І це дуже важливо. Тобто це примітивні речі, всі тут, принаймні в цій кімнаті все це розуміють, але нема, знову ж таки, комунікації назовні.
This is very primitive things. All attending here, we understand this, but we want communication outside.
Тобто, мені здається, що комунікації – це найважливіше тут слово зараз, яке має
And the communication is the most important word here, which
надалі перетворитися у розуміння, не тільки розуміння, а стратегічну політику організацій, благодійних, громадських організацій.
should be transformed into understanding of into strategic policy of organization,
Тобто це має вийти на новий рівень практичний, тобто відобразитися вже на практиці.
NGOs. So should go to the practical level, because we've been talking about that for so many years.
Бо ми стільки років говоримо про це, що мені здається, що вже досить говорити, треба почати робити.
We need to stop talking, we need to start doing.
Інна, можна я?
Одне речення буквально, пару речень ще тут, тому що наш час, на жаль, вже фактично вичерпаний.
Я буквально одно предложение, что к концу прошлого года мы <laughs> с Пашей <laughs> начали получать хорошую новость.
One thing. By the end of last year, together with Pavel, we got the good news.
То есть некоторые фонды, которые уже давно работали, они начали гордо говорить о том, что теперь мы будем отчитываться каждый месяц.
So some foundation which has worked a long time, they said that they told that they will
Раньше мы отчитывались раз в год, теперь мы будем отчитываться каждый месяц.
report every month.
В общем, очень, очень рада, что мы <laughs> сделали хорошую работу.
So I'm glad that we
Це прекрасно, що сектор перейшов на обговорення частоти звітування, формати звітів, а не того, чи треба звітуватись чи ні.
So that's very good that reporting
Я думаю, це величезне досягнення. Дуже дякую, пані Катерино, ви чудово підвели нас до того моменту, коли, власне, настає час підводити підсумки.
rapidity of reporting, and you brought us to the moment when we should
Пані Ірино, будь ласка,
Я просто
make some conclusions.
починайте, і потім я прошу всіх панелістів, всіх учасників нашої панелі подумати про одну річ, без якої ви не хотіли би, щоб ми сьогодні сказали один одному до побачення.
And all the panelists, please think of one little thing
І ще раз просто
without
я почну тоді.
підкреслити і озвучити.
which
Будь ласка.
От я тоді з того і почну, тому що це, власне, те, що я хотіла сказати, що хочеться відреагувати і стосовно ролі держави, і стосовно комунікації і так далі.
we can say goodbye to each other. So this is what I wanted to say actually. I wanted to react on the role of the government and the civil society.
Так от я б хотіла, щоб ми не попрощались, не зробивши акцент на такому моменті.
We should make the following accent.
Відносини Інформація і кошти – це те, в чому відбуваються зараз основні зміни, а цей сектор філантропії безпосередньо має стосунок зі всіма трьома.
Information and money. This is where major change occur.
І от відносини і комунікації заради підтримки певного типу відносин, тобто для того, щоб будувати партнерство чи навіть з своїми засновниками, чи з партнерським бізнесом, чи так далі, потрібно дати собі звіт, дуже люблю українську мову, дати собі раду і дати собі звіт.
And the philanthropy sector has to do all these three things. In order to build partnership, either with the founders or with partnership we need to account
Дати собі звіт, в яких стосунках ми хочемо перебувати з цією стороною.
to ourselves in what relationship we should be with our counterpart.
І тоді комунікації потрібно будувати так стратегічно, щоб підтримувати цей тип стосунків, щоб в процесі бути прозорими, так, щоб не виснажувати ту довіру, яку ми виділили.
And then our communication should be built in a way to sustain this communication in order not to exhaust the trust.
І, до речі, про довіру. Вона формується, вона підтримується стандартами, але формується вона за рахунок того, що хтось видав кредит довіри, делегував цю довіру.
So the trust is formulated and supported by the standards.
І мені здається, якщо все-таки є ще секунда, якби наша пострадянська держава стала українською державою і виділила довіру нашим громадянам в тому, що вони хотіли б в своїй переважній більшості бути підприємцями, винахідниками, люди, які створюють цінність самостійно і в партнерстві з іншими, то і вибудовувала логіку, звичайно, збалансовану, щоб враховувати всі моменти життя, але все-таки довіряла громадянам, а потім вибудовувала стандарти, які б допомагали не виснажувати цю довіру.
And should our post-Soviet state become democracy and our people to become researchers, inventors in partnership with others, and build logic, the balanced logic, taking into account all life matters and having trust in all people, building standards which would not exhaust
Дякую.
Будь ласка, ми можемо по черзі, ми можемо з цього боку.
the trust.
Будь ласка, прошу, ваш коментар.
Дякую. Ну, якщо дуже коротко, кілька слів.
Briefly,
Я як представник там корпоративного сектору бізнесу хотів би сказати, що звернення таке до громадських організацій, волонтерських, всіх груп, що це навіть радше така порада, прохання.
as a representative from business sector, addressed to NGOs and community organizations.
Не сприймати бізнес тільки як донора.
So request is, please do not perceive business as exclusively as the donor.
Тобто бізнес – це є партнер, це така сама організація, яка хоче якусь соціальну проблему вирішити, а не тільки бути якимось донором.
This is a partner. So business is the organization which seek ways to resolve problems.
Так, бо в іншому разі треба навчитись вести діалог і комунікації, як казали колеги, і продавати не себе як організацію, а певні проекти і якісь рішення давати.
So should be the ready to start dialogue and not to sell the organization as such, but to sell the projects and generate
Бо дуже часто, повірте, я цих звернень бачив сотні і тисячі за свою практику, які надходять.
solutions.
І рівень готовності сектору пропонувати щось бізнесу дуже-дуже низький.
I've seen many proposals of research, but level of the organizations to offer something to business is very low.
Якість цих пропозицій надзвичайно низька. Так, ми всі знаємо там десяток якихось організацій, які, ну, хороші проекти роблять і до яких всі залюбки долучаються.
We do understand some 10 organizations who do good projects, but
Але кількість від загальної, скільки у нас тисяч громадських організацій?
their number from the
Десятки, так.
90.
total number of the NGOs and
90 тисяч.
90 тисяч.
organizations, we have some 90,000 of them.
Громадських і 14 тисяч благодійних.
Благодійних.
Багато.
Їх готовність дуже низька.
Their readiness is very low.
Ну, ось це моя така теза. Дякую.
Дякую щиро, будь ласка.
Я думаю, що треба просто створити ринок <laughs> і запустити правила ринку в нашу екосистему, тому що без законів ринку, напевно, ні, воно не піде.
I think that we are to create the market and to establish the market rules into our ecosystem. Without market laws, it will never happen.
Дякую.
Ну, нам всім треба вчитися.
So we all need to study.
Ми вже дійсно виросли набагато, і за ті роки наших конференцій відчувається навіть як
We grew up quite significantly
рівень дискусії. Ми завжди прагнули до професійних дискусій, до розмов категоріями, да, і цінностями, а не просто які от я найкращий тут серед всіх.
based on the level of discussion from our previous conferences. To the discussion of categories.
І цього рівня ми досягаємо, але у нас ще дуже багато попереду.
And this is the level that we attain, but we still a lot ahead of us.
От щодня відчувається, що нам всім треба вчитися і професійно зростати.
And every day I feel that we all need to grow,
Причому всім ігрокам системи. І, на мій погляд, філантропічний сектор, він весь час біжить попереду.
to all players in the system. And to my mind, the sector of philanthropy is always running ahead of everyone.
Тобто, насправді, ми паровоз. Можливо, ще всі інші ігроки не відчувають цього,
Probably other stakeholders do not understand it.
що ми настільки потрібні, як вода організму людини. Тобто, поки вона є, значить, ми цього не помічаємо.
It's like water for any organism.
Якщо її не буде, ну, невідомо, що буде з організмом.
As long as it is available, nobody pays attention.
Але ми дійсно маємо бути настільки професійними, щоб навчитися впливати вже на розуми людей.
This is us. But we are to be as professional as to influence people's minds.
Тоді ми досягнемо...
Only then we'll attain something.
Тоді не ми будемо ходити комусь щось там пропонувати, а візьміть там нашу ідею і дайте нам на це гроші.
Not
А хай бізнес до нас приходить і каже: люди, у нас оце є гроші, а у вас є такі класні ідеї, то візьміть наші гроші і вкладіть їх в свої
it's going to be not us to provide some ideas, but the business will come to us with please, we have some money, please
Відкриті дні організовуйте.
ідеї.
Це вже звучить як побажання сектору.
let's invest it in your ideas.
Так, тобто це ціль,
Так.
Let's make it like that.
до якої я
Ні, приходьте з цілями.
So this is the goal that we
пропоную нам
Приходьте з цілями, у
are trying to
рухатися.
нас є знання, як
Да.
achieve.
вибудовувати зміни. Так.
Конвертувати.
Будь ласка, пане Едуарде.
Я дозволю собі тільки коротесенький коментар, тому що на сьогоднішній день мені вже здається, що бізнес дозрів до того.
Brief remark. Currently, I have a feeling that the business has reached that level, and now there are more proposals from businesses than our organizations ready to implement those.
І мені здається, що зараз є більше пропозицій, ніж нас організацій, які готові виконати ці пропозиції. І, на мою думку, на сьогоднішній день є величезний досвід громадських організацій, які візьмуть і зроблять.
And currently, the experience of
Дякую дуже.
NGOs who are ready to
Пане Едуарде, вам слово, будь ласка.
Дякую. Я хотів би повернутися до теми, власне кажучи, нашої дискусії.
implement them. Thank you. I would like to come back to the topic.
Якщо навести аналогію, то в організації людина може зробити набагато більше, ніж сама.
If to make analogy, within the organization, a person can do much more than the person.
Точно таким же чином в екосистемі, якщо екосистема збудована, екосистема може зробити набагато більше, ніж організація.
The ecosystem can Do more and important things.
От і в цьому взагалі, ну, смисл того, чому ми про це говоримо, чому це важливо, дуже важливий інструмент управління.
And this is the core sense of why we are talking about that, and this is a very important management instrument.
Але створити екосистему дуже непросто.
But creation of ecosystem is not easy task because we are talking about uniting people based on ideas,
Дуже непросто саме тому, що йдеться про об'єднання людей на підставі ідей, можна я так скажу. Да? На підставі спільного розуміння того, що є природа речей, що потрібно, наприклад, країні тут і зараз.
based on joint understanding on what the core of things, what the country needs right now, what
На підставі того, що є важливим, в що треба вкладати власне життя, в що треба вкладати гроші, в що треба вкладати себе.
important, what is important to invest
Да? І це, ну, навіть от в цій аудиторії це розуміється дуже по-різному.
oneself, and even within this
Ну, наприклад, от стратегічна філантропія чи адресна допомога.
audience,
Завжди будуть люди, які тяжіють туди і які тяжіють сюди.
they do understand it differently. Whatever issue it is, there will be two people, kinds of people, leaning to one particular idea.
Але екосистему робить саме якась спільна ідея. От про це треба буде домовлятися. Да? І в цьому сенсі, наприклад, звітність, звітування, аудит, прозорість – це гігієна.
And this is what we have to agree on. In this sense, the reporting, transparency, and things like that, this is a hygiene.
Зрозуміло, що це гігієна. Але це гігієна, яка уможливлює або унеможливлює взагалі діяльність сектору.
But that kind of hygiene which favors the activity of the sector, and we need to understand and we need to agree on this is where your influence grows scale
І про це знову ж таки потрібно домовлятися, тому що якщо є спільне і однакове розуміння, тоді є екосистема. І тоді виникає той важіль, коли ваш вплив стає в рази, в порядки більшим, ніж кожного окремо. Чого я вам і бажаю.
as an organization than every individual sector.
Чудово. Гарнітури.
This is what I wish for all of you.
I'm here to learn
Ну, я тут навчаюся також і
as well as to share my experience from the Netherlands.
ділячись своїм досвідом, я
I started with some criticism on the idea of an ecosystem. Maybe I should get back to it.
розпочав з критики екосистеми.
And if it's helpful that you use the metaphor of an ecosystem and it helps you to set your own standards and to help
Якщо вона корисна, якщо можна використовувати метафору екосистеми, якщо вона допомагає встановлювати ваші стандарти власні і розробляти гігієнічний сектор,
having a hygienic sector and get rid of monthly reporting, which I can understand.
позбавитися щомісячного звітування.
The only alternative is make clear that an alternative is possible and do it yourself.
Єдиною альтернативою можна буде,
Thank you.
щоб ви це самі зробили.
Дякую дуже.
Thank you for very discussion.
Дякую за цікаву і плідну дискусію. Що б хотілося сказати на сам кінець, хотілося б бути всім разом на одному березі ріки, от з одного боку барикад, тобто
What I wanted to say finally, I would like all of us to be on one side of the barricade,
ні в якому разі не порізні.
not on the opposite sides.
Розмовляти однією мовою і розуміти ті виклики, які стоять перед вами в секторі, які стоять перед державою як державою.
Speak one language and understand challenges that in the sector.
Тут ми повинні навчитись довіряти, чути один одного і спілкуватися більше, тому що цього комунікації, про які говорили, мені здається, критично не вистачає.
And here we are to trust, hear each other,
Не вистачає оцієї міжсекторальної, зрештою, комунікації.
and have communication, intersectoral
І Те, що я вже говорив про продукт, який ми очікуємо ближчим часом, буде затверджений указом президента, стратегія. Ми хочемо, щоб один із елементів цієї стратегії було створення платформи для такої комунікації. Це платформа, де могли б збиратися представники сектору, держави, в ідеалі бізнесу, і обговорювати спільно шляхи подолання проблем, зменшення бар'єрів, які заважають, і створення додаткових можливостей, додаткових сприятливих умов для розвитку громадянського суспільства. Дякую.
Дякую, шановні колеги. Мені справді нема чого додати, крім сказати, що це була чудова панель, була чудова дискусія. Вона залишила нам надзвичайно багато тем для подальшого обговорення. І це прекрасно. Давайте подякуємо усім нашим учасникам тут.